ГУР атакувало аеродром Саваслейка. Світло не вимикатимуть. На календарі 22 серпня, четвер, 911-й день війни в Україні. Головне на цей час під кутом зору журналістів інформаційної служби телекомпанії «Візит». Вітаю, з вами я, Ірина Скрипачова. Анонс запланованих тем випуску новин далі. Танк на півзаводському колі. Думка влади. На Деївській горі невідомі вирубують дерева. Війна за незалежність. Історія волонтера Олександра Жукова. Були контейнерні майданчики, стали сміттєзвалища. Мешканці вимагають владу втрутитися. Учора секретар міської ради Юрій Гриценко в рамках прийому громадян відповів на кілька питань журналістів. Зокрема, стало відомо щодо того, яка доля чекає на радянську важку самохідну артилерійську установку, іншими словами, танк, який багато років стоїть на пивзаводському колі. А також чиновник дав відповідь щодо позиції міської влади щодо того, все-таки ми кременчужани чи кременчуківці.
ІСУ-152 – радянська важка самохідно-артилерійська установка періоду німецько-радянської війни, що вже багато років стоїть на колі у районі проспекту Полтавського, колишнього пивзаводу, може звідти зникнути. Про це, відповідаючи на питання головного редактора Кременчуцької газети Олега Булашева, заявив секретар міської ради Юрій Гриценко. За його словами, дискусія щодо того, що танк потрібно прибрати, точилася вже давно.
Безумовно, ми сьогодні розглядаємо питання щодо зміни конфігурації в'їзду в місто Кременчуг. Але ми, скоріше за все, думаю, що міський голова це озвучив, запропонуємо якусь конкурсну форму, що може бути на цьому місці.
Забрати танк мали намір литовці, втім, подібна техніка, хоч і несправна, втім, навряд зараз зможе покинути територію України, каже Юрій Гриценко. Також секретар міської ради прокоментував дискусійне питання щодо назви мешканців Кременчука – кременчужани вони чи кременчуківці.
Є різні погляди на правопис назви кременчужани, кременчуківці. Думаю, що точно поки ніхто не може сказати, як все ж таки правильно повинно бути звучати цей топонім. Кременчуківці, кременчужани, тому що ми розуміємо, що є там роз'яснення Інституту національної пам'яті, але я не думаю, що вони великі фахівці в українській мові. Треба звернутися, я думаю, що до якогось інституту мови, там, чи у нас зараз змінюється багато
Інституту мови.
наголосів і по-різному можна там те чи інше слово вимовляти. Тому тут треба, ну, я думаю, що мова рухається вперед, і це дуже добре. Тому зорієнтуємося.
Нагадаємо, раніше про відповідь від Інституту української мови, де чітко визначено, що мешканців Кременчука варто називати саме кременчуківцями, нам розповідала кременчуцька активістка Валентина Трофименко.
Як ми говорили раніше, у Кременчуці через мобілізацію на комунальних підприємствах критично бракувало працівників. Однак під час чергового прийому віцемер Іван Москалик повідомив на сьогодні, попри те, що комунальне підприємство отримало дозвіл на бронювання своїх співробітників, ситуація не змінилася.
В першу чергу це стосується звичайних робітничих вакансій. Це ми говоримо зараз якраз ремонтний період іде, це шляхоремонтно-будівельне управління, дорожні робітники, це та і благоустрій Кременчука, це косарі, пильщики. І однозначно ми сьогодні маємо дефіцит кадрів по там механізаторам, водіям, операторам автогідропідіймачів тощо.
Також, за словами Івана Москалика, комунальники більше не отримують повістки під час виконання своїх обов'язків на вулицях, як то було раніше.
Але зараз ТЦК проводить роботу безпосередньо вже з керівниками комунальних підприємств. Ми отримуємо розпорядження по деяким підприємствам на зобов'язання прийти або забезпечити явку працівників до військкомату для проходження ВЛК, там, оновлення даних тощо.
А на Деївській горі невідомі вирубують дерева. Про це на засіданні депутатської комісії повідомив її голова Сергій Порчерян. Як збираються шукати тих, хто незаконно вирубує зелені насадження, далі у нашому сюжеті.
За словами голови земельної комісії Сергія Порчеряна, про хаотичну вирубку дерев у районі Деївської гори йому повідомили кременчужани.
Навколо Деївської гори, навколо Деївської гори, я не знаю, на яких це земельних ділянках, але проходить несанкціонована вирубка дерев. Мені сьогодні вже надіслали мешканці прилеглих районів Деївської гори відео. Я пропоную благоустрою вивчити цю інформацію. Да? І якщо це, ви подивіться по геолокації, якщо це наш район, значить треба дослідити цю інформацію і якимсь чином виявити, і, можливо, там прийняти якісь міри.
Садогородництво надо.
Серед припущень Сергія Порчеряна, що дерева можуть вирубувати просто на дрова.
Тому що різні дерева, і малі, і великі вирубуються, і вирубуються іменно біля стежок, де щоб можливо було вивезти.
Розібратися у питанні вирубки дерев у районі Деївської гори мають у департаменті благоустрою. За словами керівника департаменту Володимира Окуня, відповідну заяву щодо дій невідомих спрямують і до поліції.
Чи доводилося вам звертатися до депутатів на своєму окрузі або ж до заступників мера, чи й зовсім до градоначальника? І чи не проігнорованими були ваші звернення? У розрізі чималої кількості питань до влади наші журналісти продовжують спілкуватися з мешканцями різних районів міста. Про що запитують кременчужани цього разу? Далі наша постійна рубрика «Питання до влади».
Сьогодні ми продовжуємо відвідувати райони Кременчука з нашою постійною рубрикою «Питання до влади». Мешканці Молодіжного відкрито кажуть про проблеми, які досі залишаються без належної уваги з боку обранців.
У парку в мене багато знайомих, і бабушки ходять, якби там плитку положили. І ніяких квітів ніколи немає. От, оце. У нас невеликий тут парк, от, а людей дуже багато буде відпочивати.
Я живу ось через дорогу, і яма на ямі, особливо коли дощ, вода, ну, звісно, дощів вже скучили, дощів нема, то там же ж машині не видно, куди їхати. І оце все, головне, порозрисовувати, порозрисовували, а ями залишились. Розрисовано красиво, куди їхати машині, куди можна, куди, ну, це вже діло водителя. Ну, коли яма рядом із рисунками, гроші, значить, на краску є, це чудово, але яму треба ну, це ж, як кажуть, це якби я наділа весільне плаття і у калошах або в валянках, ну це як?
Не влаштовують дворові дороги і, в общем, коротше говоря, дороги не абсолютно не влаштовують, тому що во дворах не пройдеш і за домами теж.
Ну, хоча так, зараз війна, але асфальт вже багато років. Ще до війни він був дуже поганий. Зараз в дворах от латають. Ну, це я про мікрорайон, а так в цілому. Не знаю, може, в тебе якісь?
Да, було б непогано, якби у дворах був кращий асфальт і покриття, і щоб краще прибирали подвір'я при будинках. Дуже б хотілося, щоб в питаннях освіти наша влада краще все краще робила для дітей. Укриття, наприклад, це болюча тема і в дитячих садочках, і в школах, тому що через тиждень навчальний рік, а батьки ще не знають, що буде далі, і як діти будуть навчатися в цьому році.
До місцевої влади повно.
Повно зауважень до них. Ну, от, наприклад, ось дивіться, цілий ряд настроїли магазинів. Там. Хто це строїть їх? Якщо це бізнес строїть і за свої гроші, ну якщо це влада оце таке робить і не дає на армію, то це взагалі нонсенс.
Одне запитання, що хімія так позавчора воняла, що мене скора забрала. Ну, ночі відходи, бензоли там чи що там, хімічне підприємство. Запах такий був, що дихати не було, чим, ми скора забрала позавчора. Це вночі вони випускають, чи вони фільтра там не включають, а ночі випускають напряму, і люди задихаються. І сусідки теж. Так що це для мене це дуже велика проблема, тому що проблема з серцем.
У нас у дворі асфальту немає. Взагалі, освітлення у під'їзді, ну, у під'їзді воно є, вибачте, на вулиці освітлення немає. Ну, те, що двірник приходить прибирати на раз на сезон, тобто раз в сезон, тобто раз в 3 місяці, ну це, я так розумію, питання не до влади, але все ж таки. Про заробітні плати наших можновладців, які більше, ніж у Верховній Раді, говорити можна, здається, безкінечно. Тому до нашої міської влади дуже багато питань.
Я не знаю, навіщо позрізали оці дерева, це ще дуже рано, так?
І так я сьогодні подивилася, думаю, а далі не планують зносити оці дерева і тут далі розбудовувати.
Да.
Ну це занадто, ну так от дерева зносити і
Це ще не час, це пов'язано з цією стройкою, мабуть. І навіщо вони так багато настраюють? У нас тут так багато магазинів, отут.
магазин на магазині, а аптеки.
Аптек всего. И вот я в этом доме живу, просто пройти невозможно, да.
10 аптек на одному місці, на одній зупинці, ну, 7 аптек на одну, ну, так же ось порахуйте.
Смысла нет.
7 аптек, 8 на одній зупинці.
Ну вот, тут только раз, два, три подряд. Сервисный центр «Киевстар». Мы забыли вам сказать, что его закрыли. Теперь так плохо без него, особенно пенсионерам. Приходится ехать на Холоменюка или еще куда-то там.
Ну, у нас тут немає Київстар, немає Київстар. От куди звертатися людям пенсійного віку? Він просто необхідний тут, просто необхідний.
Да.
Ну, немає отут, ви бачите, такий мікрорайон, що він дуже потрібний тут.
І ще ми щось хотіли сказати. Да.
Ось такі питання турбують мешканців Молодіжного. Ми ж запитуємо, чи готова влада взяти на себе відповідальність за вирішення цих питань.
Війна за незалежність від 24 лютого 2022 року це словосполучення стало очевидним та заповнюючим наразі весь життєвий простір українців. У кожного сьогодні свій вибір. Як захищати і як відстоювати незалежність своєї країни. Хтось на полі бою ціною свого життя, хтось в тилу, який щодня стає власною передовою.
Волонтер дорівнює військовий, і він Олександр Жуков. Напередодні Дня Незалежності України ми зустрілися зі знаним у місті волонтером на площі Незалежності. Саме тут, проходячи повз неї, ви бачите обличчя війни. Про нього і не лише з перших уст.
Це обличчя війни. Він має дуже свіжі роки, цей автомобіль, і до останнього стояв на обороні, на захисті нашої країни. Буквально нещодавно там сиділи наші воїни. Привіз я його особисто з населеного пункту Єлизаветівка, це напрямок Мар'їнський. В паралелі війни ну, дуже важко пояснити цивільному населенню, як виглядає війна. І на моє розуміння, як це можна показати, одне з того – це автівка. Наслідки цієї автівки – це ворожий КАБ. Прильот був в 10 метрах від цієї автівки.
Його волонтерська історія розпочалась о 8 годині ранку 24 лютого 2022 року. І на зараз це більше 45 бригад, яким ми допомагаємо, говорить Олександр. Засоби зв'язку, дрони, тепловізори, ретранслятори – все те, що допомагає нищити ворога і без зупинок.
Зупинитись вже неможливо. Я на цю тему говорю, <clears throat> якщо я зупиню свою діяльність або щось мене зупинить, у військових є така термінологія СЗЧ, самовільне звільнення частини. І якщо я десь зникну, мене таке враження, що хлопці подадуть в СЗЧ, тому що дуже багато обов'язків і дуже багато хлопців на нас розраховують.
За словами волонтера, запити надходять щодня приблизно на 1 мільйон гривень, а донатів дуже мало. Тому і ці понівечені автівки тут, і їх треба відремонтувати та відправити на передову. Запчастини дороговартісні, та й паливо не з дешевих. За 2,5 роки волонтерська команда Жукова придбала для військових 100 автівок, відремонтували та відправили на передову більше 200 автівок. Тільки минулого тижня у Сашка з хлопцями було 3 поїздки – Донеччина, Херсонщина та Курська область. Так, волонтер Жуков один з перших став на ворожу землю. Ну, зрозуміло, що ти йдеш по території ворога, ворожій.
Це дуже зрозуміло.
А чи
Це відчуття дуже...
там більшість з них теж говорить українською мовою, наскільки я зрозуміла, да?
Ну, за більшість я не скажу, але є люди, які спілкуються українською мовою і доволі непогано.
Угу.
Все рівно ворог.
Ну, для мене не існує жодної людини, росіянина, який був, чи є, чи стане хорошим. Для мене це суцільний ворог. Вони ходять на виробництво, вони виробляють зброю, вони вже багато років нищать нас.
Для багатьох українців незалежність України, 33-ю річницю якої відзначатимемо 24 серпня, нині не акт і не факт, а процес. Просто треба вчитись думати і свого не цуратись.
Такі слова, як демократія, такі слова, як незалежність, вони нам у нас зараз на шляху, ми їх виборюємо. Я на сьогоднішній день незалежність та демократія йде в жорсткій боротьбі.
Це не кінець нашої історії про людину, яка пише історію перемоги України. Наступної п'ятниці у програмі «Я волонтер» її продовження. Тече багнюка, навкруги купа сміття та нестерпний сморід. І це не сміттєзвалище, а контейнерний майданчик по вулиці полковника Гегечкорі. Місцеві мешканці просять владу та комунальників привести майданчик до ладу. Втім, отримують лише обіцянки. Детальніше дивіться у нашому наступному сюжеті.
Так до нашої редакції звернувся мешканець одного з будинків по вулиці полковника Гегечкорі Микола Рябуха та його сусіди.
Кожний день ношу сміття з квартири. По-перше, сміття тут везде, ви бачили, скільки тут сміття, воно не вбирається, не підмітається. Біля контейнерів, ви бачите, все тече, всю эту ми носимо, я кажу, за ногами, куди носимо? В квартиру носимо эту всю грязь.
Не было вот этого загашника и не было этого мусора. Не было этого мусора столько, пока не было вот цієї огорожи. Как только огорожу зробили, все, вот, пожалуйста, вам. И пока еще сухо, то ничего. Как только тут дожди проходят, тут такая каша, слякоть, тут подойти страшно. Я тут падала, женщина тут падала. Ну это вообще кошмар.
Крім того, місцеві мешканці наголошують, що віднедавна з боку тротуару біля контейнерного майданчику розташували паркан та розвернули деякі сміттєві баки. Тож тепер, аби викинути сміття, їм доводиться виходити на проїжджу частину дороги.
Эти заборы, зачем они такие высокие? Люди действительно с той стороны не могут подойти.
И потом смотрите, вот эта мусорка стоит правильно, здесь можно положить. А чтобы туда закинуть, это надо туда вот идти, до этой, вот по этой грязи.
Та загалом місцеві мешканці просять лише про одне.
Щоб тут був порядок, щоб убирали, підмітали, вимивали все, щоб чисто. Оце, щоб тільки зробили. За це я сплачую гроші, немалі гроші, ежемісячно сплачую. Я і моя сім'я, ну і другі мешканці.
Варто зазначити, що за час боротьби з безладом Микола Рябуха неодноразово звертався до Кременчуцької міської ради з проханням привести сміттєвий майданчик до ладу. Втім, за його словами, отримував лише обіцянки.
Офіційне звернення мої, офіційні відповіді є, які, знаєш, тільки этот, сказати, Москалик і Малецький підписано, займаються тільки ля-ля, а нічого конкретно не роблять.
Тож сьогодні, за коментарем з приводу вирішення цієї ситуації, ми звернулися до віцемера та директора департаменту житлово-комунального господарства Івана Москалика. Втім, взяти коментар нам так і не вдалося.
Непросте, щемливе питання, до якого, вочевидь, міська влада підійшла з недостатнім розумінням того, наскільки від їх дій може бути боляче іншим. Мова йде про встановлення алеї пам'яті у Кременчуці, що поспіхом обговорили, не з меншим поспіхом встановили та офіційно відкрили у парку слави. Тепер доводиться вигадувати пояснення у стилі дискусії навколо відкриття – це все інсинуації, або треба було відкрити алею раніше, як це зробили у інших містах, або ми прислухалися до думки абсолютної більшості, ну чи щось на кшталт цього. Останні вислови – це слова мера Малецького на запитання наших журналістів про відкриття алеї пам'яті та чи врахували думку родин полеглих кременчуцьких воїнів. Саме ж відкриття спричинило шквал емоцій на обурення у тих, хто втратив на війні своїх синів, чоловіків, племінників чи кращих друзів. На офіційне відкриття алеї пам'яті когось навіть не покликали, портрети ж інших загиблих не встигли встановити до офіційного відкриття. Чому чутлива тема, до якої мав би бути чутливим і підхід, знову зіграла у мінус для кременчуцьких можновладців? Питання досліджували наші журналісти в рамках проєкту «Спеціальний репортаж». Побачити який ви зможете вже завтра о 20:40 на телеканалі «Візит». 21 вночі проти 31 вдень. Такі температурні показники обіцяють нам синоптики на день завтрашній. Додають, що погода має бути сонячною без опадів. Нехай таким буде і ваш настрій. Додавайте барв у життя, створюючи картку власних бажань. Дякую за увагу. Підсумовувати інформаційний тиждень будемо у суботу. Час зустрічі 19:45. Всім доброї ночі.